Дівчатка милуються панорамами, краєвидами. Тут вони щось сушать, якісь свої шматі. Йдемо подивимося, що там роблять наші чергові, що вони готують їсти нам. Чи ми нині будемо знову голодати, як всі дні, дуже сильно голодаємо.
Бо я не можу це.
Ми голодаємо, Вась, мені вже прям не те.
Може, хтось і забере цю шкварку.
Я не знаю, оце.
Оця дівчинка, вона весь час голодає в поході, не доїдає, бідна.
Мене. Мене два дня не кормили.
Анджела, скажи щось. Та не їж вже гущу каву, не їж, залиш її.
Лиши кружку.
Юра ж того горя, він не їсть м'ясо, вже сало буде їсти. До...
Я не буду, я тільки готовлю, я не буду їсти.
А, готовлю, не буде. А, я думаю.
Ну, ви не їжте, добре.
Один вже не витримав і заснув з голоду, там спить десь. Ну подивимося, де він є.
Просто може відсунути.
Там його тіло десь валяється. О, десь там. Він типу спить.
Та важко буде держати.
Обезсилений. Вони настільки знищ... змучені, що тепер банку згущенки знищили зараз, навіть не кліпнули. І наш вогонь, звичайно. Це ми сушимося. О.
Це ми хімічимо.
Ну не зря я підкинув. Дрова якраз воно.
А, а де мусор? У нас є Тут.
Воно мішок з мусором.
Мусора далеко звідси, тут тільки сміття.
Зараз уже не це.
Сміття.